Всім привіт! Мене звати Катя, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами з новою розпаковкою. В мене сьогодні три нових гри. Вони в мене з'явилися завдяки видавництву «Планета ігор». І сьогодні ми розпакуємо гру «Коса», гру «Стамбул» і гру «Плюшеві історії». Поїхали! Давайте почнемо з коси. Це сама велика коробка. Я люблю великі коробки. І мені дуже подобається стиль цієї гри, в якому вона виконана. Дуже красива, бо в мене вже була така гра, але база була на російській, на жаль. Тепер це супер, що в мене вона українською. Також у мене є два доповнення, тож тепер буду грати. А доповнення в мене на українській. Так, тут у нас правила. До речі, правила в цій грі доволі прості. Так, це в нас монети, і я знаю, що можна докупити металеві жетони для монет, токени. О, це поле. І зараз я вам покажу, яке воно стильне. Отаке. Які соковиті кольори. Ой, мені прямо аж знову захотілося в неї пограти. Останній раз я грала в косу, може, 1,5 роки тому, чи два навіть. Два, я думаю, десь 2 роки тому. Так, а потім вона в мене просто лежала, а зараз я от відкриваю і знову хочеться в неї пограти. Так, тепер, що тут ще в коробці? Є зіп-пакетики, щоб скласти наші тайли з гри. Це ресурси. Вони, до речі, дуже приємні. Такі. Це не пластик, якщо не помиляюсь. Ось. Тут є три ресурси, чи чотири. Чотири – це нафта, дерево, це, мабуть, залізо і їжа.
Це вже для гравців, кольори гравців. Всіх однакові компоненти. І це для планшету, на планшет викладати будови для гравців. О! Саме кльове з всій коробці. Зараз. Оп. Обережно. Подивіться, які гарні. Це фігурки самих героїв, яких ми будемо грати. Це біла, це Полянія. Це Полянія, це Крим, фракція жовті. О, цю я не пам'ятаю чорних. Це Руссвет, червоні. А це ті, хто там через воду може переміщатися з самого початку, але не пам'ятаю їх назву. А ось мехи, які будуть використовувати. І вони у кожної фракції свої, і це дуже круто. Бачите, вони всі різні. Ну, оцей, що я взяла жовтий, він, <laughs> бачите, який прикольний у нього колесо внизу. А цей такий наймасивніший в поляні, білий. Чорний такий маленький. Дуже деталізовані, до речі, хоча це такі маленькі фігурки. Так, і щось синього вам не показала. Вже раз почала з якоюсь пушкою. Так, це закриваємо. І далі в нас карти. Карт не дуже багато. Зараз я тут обережно не вмію я швидко відкривати ось такі карти. Я, до речі, більше люблю, знаєте, коли пакують з таким хлястиком, за нього тягнеш і просто чик, і всі відкриваєш. Бо отак, коли така щільна упаковка, то я довго відкриваю, ще можу пошкодити карти. Ось. Ну, карти тут дуже приємні. Вони такі ребристі, з гарними ілюстраціями, які дуже підходять цій грі. Ось такі В одній стилістиці дуже красиві, мені прям подобаються. Хоча, коли я тільки... О, до речі, про ті хлястики, <laughs> про які я тільки що вам казала, отак, оце супер, коли так упаковані карти. Ну, не завжди, бо я криволапа, в мене не завжди виходить одразу красиво все відкрите, але все одно ви бачите <laughs> різниця в швидкості. Це події, які відбуваються. Теж тут красиві ілюстрації. Ми будемо обирати, зачитувати гравцю, він буде обирати, що зробити, і за це отримувати якісь бонуси. А це для автоми і зараз. Це картки автоми всі. Ну, тут бачите, як їй ходити розписано, її рівні складності. А тут завдання, які ми будемо тягнути на гру собі. Теж такі ілюстрації круті. О, маленькі карти — це карти бою, які підкидають в бій. Але, бачите, інколи буває, що тут цей хлястик підійти важко. Але все одно така упаковка краще. Бо хоч <laughs> є за що підійти. Ну, такі, вони дуже маленькі і мають одинакові, ну, там, так, двійки з одним рисунком, трійки з іншим, п'ятірки з таким мехом, крутим роботом. О, це для того, щоб зробити лічильники. Десь тут ще лежать такі штуки, які закріпляють. А, ось вони лежать, які закріпляють, щоб воно їздило. Це підраховувати там, силу в боях потрібно одному і іншому гравцю. Так. О, ось і фракції. Кримське ханство, Зерайкай, Бьорн та Моркс, Нордичне королівство. Це той синій, який через моря мандрує одразу. Ольга та Чанга, Русвецький союз. Шкода, що воно так і в нашій локалізації називається. Ех, фракція прикольна, але інколи не хочеться за неї грати через її назву. Анна та Войтек, Республіка Полянія. Поланія тут, пробачте, Поланія. І Гюнтер, Ніч і День, Саксонська імперія. Це чорні. З іншого боку, вони всі такі. А от планшети. І Планшетів теж 5, і вони, що прикольно, всі різні. Мало того, що вони, бачите, всі мають різні арт, так і ще в них оці дії, вони по-різному розташовані. Тобто ви берете рандомний планшет до своєї фракції і, граючи навіть однією і тією ж фракцією, ви можете відчувати гру, ну, з різних боків. Бо десь буде вигідніше одні дії робити, а на іншому планшеті інші. Такі ось вони прикольні, двослойні, з цими виямками, які я дуже люблю, бо тут вся гра, ну, більшість гри на планшеті проходить, воно тут щось робиш, кайф, коротше. Так, ну, з цією, о, тут дуже зручно написано, як все складати назад. З цією коробкою ми завершили. Давайте переходити до наступної. Ще забула вам показати, я замовила ще й такий невеличкий набір промокарток. В ньому ми маємо декілька, о, забула, як це називається, посередині поля така штука є, яка додаткові дії дає. Ось її карти, декілька карт з пригодами, які ми будемо зустрічати, і кілька нових цілей. Тут їх скільки? Ну, 4 нових цілі. Ну так, щоб гра була ще більш різноманітна. Але ці арти, ну, красиво, красиво. Так. Далі в нас Стамбул. Повне видання. І, ну, я так, тільки трішки читала про цю гру, я ніколи в неї не грала. Особливо багато за неї не знаю. Я знаю, що це євро, а я люблю євро. Мені сподобалося, як вона виглядає. Мені сподобалася тематика Стамбулу. Я нещодавно повернулася з Турції. Тож <laughs> це для мене було актуально. Так, відкриваємо. О, гра від 2 до 5 гравців, від 10 років, а значить, ця гра не дуже складна. Правила. Так, тут якісь наліпки. Я знаю, що тут треба буде мандрувати вулицями Стамбула, відправляти своїх помічників. Що, ну, коротше, суть в тому, щоб заробити як можна більше рубінів швидше, ніж інші гравці. Це те, що можна видавлювати. Я вже потім після відео буду цим займатися. Я люблю так, коли купляєш нову настілку. Спочатку все вичавити, потім розкласти, щось в зіп-пакети, щось там в органайзери, які є там у мене деякі, щоб вона вся була в порядку, в красоті.
Арти тут простенькі, ну, але так в більшості євроігор є. Але вони всі такі стамбульські. <laughs> Посольство, кіоск. Знаєте, ну, євроігри прикольні тим, як вони граються в першу чергу, а не як вони виглядають. Часто буває, що гра виглядає дуже круто, а механіки в ній, ну, так, такі собі. Ну, цю будемо пробувати дивитись. Так. І тут в нас є ті самі рубини, за які ми будемо змагатися. Ох, все, я вже перемогла. Назбирала їх цілу купу. Ну, їх тут не дуже багато, тож я так розумію, що їх буде доволі складно здобувати, бо це на 5 гравців стільки рубінів. Так, о, тут є ще картки. З моїм улюбленим пакуванням, коли ти тягнеш за хлястик. Ой, картки кльові, схожі. Такі ребристі, матові, я таке люблю. Приємне оформлення, таке, нічого зайвого. Тут тільки текст на них. В більшості два кубики. Це компоненти гравців дерев'яні. І це теж щось якісь, бачите, мішочки, якісь палички. Ну, щось буде в цій грі діятись. Бо, ну, просто реально не знаю, що там як. Зіграю і вам обов'язково розповім. А далі у нас гра «Плюшеві історії». І я можу вам так сказати, я її дуже хотіла. Я, точніше, багато чула, що це дуже класна гра, особливо для гри з дітьми. Ось в мене тільки підростає Ніна настільщиця. Але все одно мені сподобалася тематика, що тут ти якби оберігаєш сон маленької дівчинки. І це дуже круто, і ти, як я чула, граєш як в казці. Це кльово. Ось попередження про колоду дослідження якусь. Правил тут зовсім мало. І це дуже круто. Тут більше малюнків, дивіться, які вони великі, ці малюнки, ніж тих правил. Клас. Так, це те, що тут вичавлювати мало. Тут всього лише оця плашка. О, а це книжка. Книжка як сценаріїв, так? Так, тут ми будемо читати свої історії і грати.
Дивіться, тут якісь прямо, прямо тут. Тож, якщо у вас є діти, я думаю, що це буде крутою покупкою. Та я думаю, що і дорослим буде в неї цікаво грати. Просто з дітьми то буде прям от, ну, їм повинно подобатися. Бо я знаю, що діти розчаровуються, коли вони програють. А коли ви граєте кооператив, ви не можете програти. Так? Ви будете разом йти до своєї цілі. І таким чином діти будуть довольні. Так, давайте оце перша історія. Її не можна міняти, тасувати. Я не буду її розпаковувати навіть. Я розпакую одну. Бо я не люблю в сюжетних таких кампаніях всяких розпаковувати одразу все, бо часто там, коли читаєш правила, там є якась обучаюча місія, і там тобі Ой, теж такі ж кльові матові карти. Це мій найулюбленіший вид карт, коли вони... Ай, клас, вони не відблискують, от як ці глянцеві якісь. В них не так сильно отут от, вони дряпаються, бо я протектори не юзаю зовсім ні в яких іграх, і ось мені, ну, такі карти більш довговічні. Клас. Тут в нас купа кубиків, таких малесеньких-малесеньких, щоб маленькі ручки їх кидали. <laughs> Так, і гудзики. Не знаю, для чого тут будуть гудзики. Ну. Так, зараз фігурки подивимось. Це мішечок, просто чорний. О, а це, я так розумію, наші герої, яким ми будемо грати. Бурмила, Клаповух, Стібок, Левко, Паця і Плига. Доволі великий вибір, я вам так скажу. <laughs> Так, з іншого боку, в них тексту немає, тільки їх малюнки. Ну, вони дуже мімімішні. Так, ну, гру дуже хвалять, я ж все собі присматрювала. Так, а тут у нас так, це будуть монстри. Вони такі прикольні. От в них деталей не так багато, вони такі, як замилені трошки, але це додає їм такої мультяшності, тобто от просто чіткі пальці в нього, все інше там от з нього гладке. І він такий, як мультяшний, прикольно. Стиль прикольний. Ось так, така, як скелет собака, і теж вона така гладка, ось, і тільки якісь деталі в неї чіткі, великі. Це, я знаю, вже наші герої. Що я не помиляюся? Якийсь доктор.
Ще собака. О, ну це точно якась зла відьма. <laughs> Так, це ще собаки. О, який сторожа, я вважаю. <laughs> Так, це... О, яке воно класне. Мені подобається. О, це стрьомна якась штука. Так, тут декілька таких стрьомних штук. О! Я йду в бій. Пе-пе-пе. Ще якась стрьомна баба. Це вже було. О! Ще герой. Так. Якась щось таке злобне. Прикольно, якщо це теж герой, а тут така, ну, щось таке злобне. Так. Це щось, не ясно, що це. Ну і все. Тут ще от є ще карти. І це, я так розумію, якісь події, бо тут от якийсь тут вибір дається. Це може, ну, стурбований як карта состояння, щось таке. От. Ну і а це ж зброя, то що я вам показувала, це якийсь equipment у нас буде. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних відео. Досить скоро буде дуже багато різних оглядів. Всім па-па!